Всім доброго дня! Вітаю на своєму каналі. Хочу зробити такий невеличкий обзор. Придбав я собі сверла. Дві штучки. Це було в акції чуть дешевше. За це я дав вісімдесят крон. На це було десять чи п'ять процентів скидки. Це маємо метал. Це маємо дерево. Хочу показати, скільки тут сверл. Гарна така упаковочка. Маємо одинадцять штучок. Маємо різних мов, на різних мовах. На жаль, української ще тут немає, але надіємося, що в будущому це буде. Це все в майбутньому. Lidl планує розширятись сада вертаку до кову. Ось тут можете побачити логотип фірми. Що мені подобається, це ось так. Можна собі в будь-яку сторону прокрутити. Тут є така фіксація, защолка, яка показує напрямок, яке вам сверло потрібне. А потім тільки ви висуваєте і все. Ось так гарно заточені. Ідуть як перо, дуже гарно ними сверліти. І можна вибрати собі будь-який діаметр до десятки. Ось, бачите, тройка, чотирки, п'ятки, шістки, сімки, вісімки, дев'ятки. Тут трішки інші, одна, один і п'ять, два, два і п'ять, три, три і два, три і п'ять, чотири, чотири і п'ять, п'ять, шість, вісім. Досить гарна така упаковочка. Дуже приємно ним користуватись. Якщо вам треба на роботі сверло, воно вам нікуди не випаде. Ось так продемонструю, все закрито, все чітко. Тут ще є заводська закльопочка. Вона ось так витягається, можна її вставляти, але я ношу це без цього. Воно може при переміщенні десь щось зацепитись, прокрутитись, але краще, ніж насипом. Завжди, якщо зломив, можна туди купити, вставити, користуватися дуже вдобно, комфортно.
Всім рекомендую. Це не реклама, це просто хороше відео для добрих людей. Ставте лайки, підписуйтесь. До зустрічі в наступних відео.